Вітаю всіх на Радіо Промінь. Я Настя Зухвала, комікеса, сценаристка, феміністка, радіоведуча, дружина військовослужбовця Сергія Ліпко і просто людина, яка любить сидіти коло мікрофону. <laughs> Отже, перший день повномасштабного вторгнення. Не думаю, що я колись забуду хронологію подій того дня. А, ну, я, ну, я не можу сказати, що я була... Ні, я була шокована, але, мабуть, переважало якесь оце відчуття повного, ну, типу, нерозуміння, що мені з цим робити, і мені було дуже страшно і дуже сумно, і е, це, ну, дуже дисонувало, е, ну, типу, от я була от в такому стані, типу, часом панікувала, часом, е, ну, часом плакала, а, а мій чоловік Сергій Ліпко, він такий, треба подождати. <laughs> Я пам'ятаю, як я, ну, як я розбудила його, ну, тобто я толк... ну, останні дві доби я вже толком не спала перед повномасштабним вторгненням, і мене не розбудили вибухи, я просто, ну, почула їх, і ще якийсь, е, якийсь час я думала, що це просто глюки, що я вже накрутилася так, що ну, сама собі придумала бойовик. А, але потім я така, ну, типу, один раз я почула вибух, другий, третій, зайшла в... Ну, я мала, я мала точно впевнитись, що почалося перед тим, як будить Сергія. Ну, тому що якби це було ще не точно, це було б неправильно з моєї сторони вже його будити. І я така, ага, чудові новини, Путін оголосив війну. Е, і я така, Серега, підйом. Е, ну, тобто у мене це було а-а-а, а в нього це було, угу, щас розберемося. От, якось отак, ну, вже потім ми з ним говорили про це, бо я, типу, була шокована, я кажу, ти що, маньяк якийсь, ну, типу, чого, ну, чого ти так, ну, ну, коротше, чого ти якось ось так, ну, бо мені здавалось, наприклад, я чула вибух, і я була впевнена, що це, от, ну, у нас під вікнами, що це було... Ну, що, ну, я не знаю, що росіяни випускають одну ракету і все, і вже не остається людей в Україні, нема взагалі нікого. От. Е, і що було далі? Я пам'ятаю, що я, ну, намагалася якусь ресерчити інформацію, що відбувається, але я чітко пам'ятаю момент, коли мені стало легше. Це було близько шостої ранку, мені здається. Я е, побачила, що вийшло звернення президента. Я сиділа, дивилася, ну, типу, це звернення, і Ну, це, це якось так по-дитячому, але в мене було, ага, всі в курсі. <laughs> Тобто, це, ну, типу, цим, типу, хтось займається, і зараз, можливо, буде якесь більше розуміння. І після цього, я пам'ятаю, подивилась це звернення, і потім я вийшла на балкон і побачила, що побачила людей кількох, які йдуть на роботу. Я зрозуміла, ну, тобто вони нікуди не виїжджали, ну просто, типу, ну, зрозуміло було, що ці люди е, йдуть на роботу, і мене це ніби, я така, ага, ну, життя продовжується. Ну, типу, що, що це не кінець, що ми, ну, типу, ми щось будемо робити, ми якось будемо справлятися, якось будемо вигрібати. Ну, оце якийсь, ну, ну, цей світанок, ну, ранок, і я бачу, що ці люди, вони, ну, планують жити далі. І я така, ага, я поняла. Ну, двадцять четвертого лютого для мене був, ну, ну, це один із найсумніших днів в моєму житті. Я відчувала, ну, типу, повну загубленість якусь і відчуття того, що, ну, ну, в моїй ж голові як було, я думала, що якщо щось таке станеться, то прилетить зразу е, п'ятсот мільйонів літаків і розбомблять Росію кідрені фені. А і я не могла, ну, типу, я не могла зрозуміти, чого, ну, типу, тут таке відбувається, а там хтось збирається, щоб зібратися, щоб зібралися і поговорили. Я таке, що тут говорить, що тут думать? Ну, тобто, оцей стан, я цілий день чекала звернення, ну, типу, я чекала, що скаже там, е, ну, всі чекали, що скаже Байден, і я пам'ятаю, коли, коли я побачила цю новину нарешті, і для мене це, ну, коротше, там не було, і для мене там не було якоїсь конкретики, це було якесь чвякання, і я така, а, ну, значить, самі. <laughs> І це, мабуть, мене так отверезило, бо я пам'ятаю, що на наступний вже день я зрозуміла, ну, оцей, ну, тому що двадцять четвертого лютого я була неприкаяна, я не знала, куди себе діти, що, що робити, я не, не розуміла взагалі нічого. А от уже на наступний день я така, ага, треба, треба щось думати, треба, треба щось кудись, кудись діти себе, треба щось робити, бо інакше, ну, я просто, е, ну, то це ж можна зійти з розуму. От. Того я пам'ятаю цей день як дуже такий, е, дуже він для мене темний цей день. От. Почуття гумору, воно було в мене, ну, коротше, воно було виключене виключно двадцять четвертого лютого. От. До двадцять четвертого лютого ми вже з Ліпко пережартували всі жарти, які тільки є, давай, це Путін нападай. Ну, це було, типу, зрозуміло, це не було публічно, що це було те, що от ми між собою, і ми вже там, ми вже розганяли вже як могли, як ми будемо там, яка пришки <laughs> цей воювати.
двадцять четвертого, да, для мене це, типу, дуже важкий був день, і я не пам'ятаю, чи ми жартували, але я пам'ятаю, що, ну да, я пам'ятаю, що було, ну, взагалі не до жартів, і я взагалі намагалася якось зібрати, зібрати себе докупи. А вже двадцять п'ятого, двадцять п'ятого точно вже, ну, вже був дим, ну, до вечора двадцять п'ятого вже був дим коромисло. О, от, е, тому що я ніби коли я зрозуміла, що ми, типу, що ми будемо щось робити, і що це не кінець, і що у нас є якась надія, то, ну да, до мене, ну, типу, я розумію зараз, що це, типу, супер на адреналіні було. Це було супер на адреналіні. Але, типу, стан мій був надалі, ну, типу, ближче до кінця другого дня, тобто двадцять п'ятого лютого, він уже був такий, ну да, він був агресивно, маніакально, істерично веселий. От я, я пам'ятаю, як я, ну, типу, вночі двадцять п'ятого я приїхала до своїх друзів, ну, там же ж ця історія, що, е, ну, Сергій же ж, він же ж хотів мобілізовуватися в перший день, я каз-, ну, тобто, як було, він казав, що Настюхо, е, треба два тижні на адаптацію, далі щось буде зрозуміло. Тобто, ці, коротше, став за мету собі просто прожити ці два тижні, допоки тобі розвиднеться. І я казала йому, дуже добре, е, відповідно, так може, ти будеш зі мною ці два тижні. Він каже, побачимо, побачимо. Ну, зранку двадцять п'ятого, пш, до побачення. <laughs> Ну, е, коротше, накивав п'ятами, і я зрозуміла, що оскільки я лишаюсь в Києві сама, то, ну, мабуть, це не дуже добра ідея, і тому я е, мала забрати, забрати кота і шурувати на висілки в село до своїх друзів. От. Там, знову ж таки, не так сталося, як гадалося, бо Серега там щось штурмував якісь черги, але не знайшлося йому місця. Але на моменту, поки це стало зрозуміло, я вже, ну, типу, ну, коротше, я вже, вже їхала, і ми вирішили, що це не дуже розумно з мого боку повертатися назад. Але, да, він встиг зрозуміти, що конкретно в цей день не буде ніякої мобілізації, тому що... Тому що я змогла лишити кота, бо я пам'ятаю, що для мене це було найстрьомніша штука, що я, я так боялася цього моменту. Ну, я знала, що я приїду на вокзал, там буде ціла купа людей і абсолютно непередбачувана, ну, хто в яких емоціях. І мені було так страшно, що, не дай Бог, мій маркізик психане, не знаю, роздере переноску, подере когось і втіче, і що я тоді буду робити? Ну, коротше, мене прям переслідувало це, це відчуття, і тому, да, буквально там за півгодини до мого виїзду Сергій сказав, що він, ну, сьогодні ввечері повернеться ще додому, а там буде видно. І ми так і вирішили, що, коротше, що поки що кіт лишиться з ним.
Я думаю, найромантичніше це коли він вперше, ну, коли він приїхав до мене в Знам'янку. Це там, де, де, ну, те, те містечко, де ми жили з моїми друзями. А, і це було... Е, ну, ми не бачилися на той момент вже кілька місяців, і це, ну, насправді, ну, для нас як пари досить дивно, не було такого ще, що ми не бачилися так довго. І я пам'ятаю, що, ну, нам треба було десь, ну, коротше, тобто він, при, він приїхав, і нам треба було десь помешкати. І е, там в Знам'янці я знайшла якийсь готель, <laughs> от, і там, ну, типу, і ми зняли найкращий номер, який там був, і це було, ну, типу, це от була така, типу, ну, це, це, це був важкий люкс, <laughs> от, і там ці всі, там були якісь канделябри, бархат, там якісь фотообої, картина вовка, <laughs> все на світі, і це було так, ну, типу, Е, ну, коротше, я просто, ну, це як в кіно було, я просто не розуміла, за яких інших обставин ми взагалі можемо, можемо так, е, ну, е, ну, опинитися. Я пам'ятаю, я зустріла його на, зустріла його на вокзалі, і він такий: о, чого ти така дрібна? Ну, типу, я забув, яка ти дрібна. І я так, ну, це так було. Ой, цікаво, чи він пам'ятає це все, але да, і ми тоді, ну, все ще, все ще налякані, і у нас була така ця зустріч, що, ну, Серега, він був, типу, моїм інформатором, він розказував мені про свої там неймовірні пригоди, а я така, ну, і ми такі, от, щоб тільки, ну, коротше, ми як два шпійона, ну, щоб ж цю секретну інформацію ще ж теж не, е, ніхто, <laughs> ніхто не знав. Якщо я не помиляюся, ми, по-моєму, щось чи телефони виключали, щоб поговорити, чи щось таке. Ну, е, але тоді оце відчуття якоїсь ще такої фатальності лютої, Е, ну, типу, воно було просто, ну, і ще, коротше, Серега, він на той момент, ну, він був, ну, він вже мобілізувався, і він, ну, тоді ще, тоді ще, як, да, тоді ще не було, Київщину ще не звільнили, мені здається. Чи тільки-тільки звільнили Київщину. І що, да, що, ну, типу, зараз, через стільки часу, там ти думаєш, що, да, якісь там Д Р Г чи щось там, що, але тоді це було так, ну, типу, це було так страшно і, ну, відчувалося, да, що ми з ним в якомусь, ну, в якомусь військовому фільмі. От. Тільки в нас ця картина вовка і, і бархат червоний, і <laughs> це все, і, і, і ковбаски ми купили <laughs> в супермаркеті. Мабуть, один із найважливіших виступів, я не пам'ятаю, є на який це перший рік вторгнення чи другий.
У нас був виступ для військових, і е, можна сказати, що, можливо, цей виступ був і не, не найбільш вдалий. От, але я пам'ятаю, що ми, при, ми приїхали, ми дуже близько були тоді, ми приїхали, ми дуже близько були до лінії зіткнення, ну, по міркам цивільних, там, умовно, ми чули, як воно там грохотить, оце все. І, і ну, було важко, воно взагалі було, ну, нічого не заходило. І я пам'ятаю, як ми з хлопцями, зі мною був Вася Байдак і Антон Тимошенко, і як ми починали, ну, типу, адаптуватися, шукати якихось можливостей. У нас був е, один, скажімо так, хеклер, який прямим текстом казав, що йому це все взагалі не потрібно, і що ми всі, коротше, дурачки. От. Е, І я пам'ятаю, е, я пам'ятаю, як Вася, він шукав, типу, шукав, як же, ну, типу, як достукатися, як, ну, розрадить, як якось, не знаю, ну, типу, ну, хоча б позбутися цієї конфронтації. Я пам'ятаю, що він з цим, з цим бійцем, він йому казав, що, ну, ми укладаємо парі, і якщо там, типу, ти дасиш мені розказати, там, там, скількись там, а, якщо я розсмішу тебе, то, ну, то ти платиш мені тисячу, а якщо не розсмішу, то я тобі плачу тисячу. І ми оце все, ну, типу, це вже було, ну, коротше, це вже не був стендап, це було якесь взагалі інше шоу. І я пам'ятаю, що в якийсь момент він, е- ну, типу, перестав думати, що ми його <laughs> вороги. От. І був якийсь момент, коли ми просто вже, ну, просто говорили, і він говорив про те, що йому, типу, болить, і що йому, е, ну, типу, що, що як йому важко. І я пам'ятаю, що ми, що ми, що це все закінчилось з тим, що, ну, просто якоюсь людською розмовою, я пам'ятаю, як ми обнялись, і, ну, і це було, ну, так, насправді, ну, це, це було, ну, я не знаю. Ну, це дуже було по-справжньому, і це так, ну, це один із моментів, коли мені, ну, набагато більше стало зрозуміло, ніби, ніби я більше зрозуміла війну. От. Якщо спиратися на те, що говорять, говорять люди, для яких я виступаю, то, мабуть, найціннішими відгуками було те, що, ну, типу, ми тримаємось за вас, е, е, що те, що, ну, наприклад, коли почалося вторгнення, що ми, ну, наприклад, ми з моєю аудиторією, мені здається, ну, як максимум, це цей перший день, і то я не пам'ятаю точно двадцять четвертого е, ми були на зв'язку чи ні, але вже, вже там за кілька днів точно е, я вже відновила ніби зв'язок з, зі своїми людьми, ну, я маю на увазі саме зі своїми глядачами. І з перших днів, я пам'ятаю, я вела стріми, потім вони стали стрімами з кальянної, і, коротше, я, чесно кажучи, досі не наважуюсь їх дивитися, ну, тому що я думаю, що перші, е, перші ці стріми, вони десь є в мене. <clears throat> Перші ці стріми, е, ну, да, мені <laughs> важко буде побачити себе, ну, такою, ну, типу, трошки божевільною і десь розбитою, але, типу, оця потреба триматися за людей, і, а їм триматися за мене, ну, це, мабуть, ну, це, мабуть, якесь... Коротше, це, мабуть, досягнення, в яке я готова повірити. От. Ну, коли ми говоримо про благодійність, мені, ну, я не так собі це все бачу. Я бачу, ну, сьогодні я бачу е, ну, нашу роль якраз таки в якійсь стабільності того, що ми робимо. Е, що досягненням, ну, з точки зору, там, ну, просто волонтерство – це не благодійність, це абсолютно очевидно. Просто ті якісь ініціативи там по допомозі війську, чи, ну, ми ж, коротше, їх, їх багато. Е, але що я бачу і що я вважаю е, досягненням, це те, що це стало рутиною, це те, що ніколи, ну, неможливо почути там, не знаю, від Василя Байдака чи Антона Тимошенка, чи кого завгодно з підпільного стендапу, що от ми таке зробили. Ну, тобто всі розуміють, що це, коротше, всі впевнені, що цього недостатньо, і цього недостатньо. Е, і, але те, що підпільний стендап, ну, не знизив своїх, ну, свого вкладу ні на рутинному рівні, ні на, ну, що ніби ми, до, ми ж досі шукаємо можливостей, як е, знайти ще додаткові джерела. От, е, ну, так багато, як коміки, ну, придумали, ну, не знаю, якихось креативних варіантів залучати аудиторію. Мені здається, що, е, ну да, тут, тут, коротше, Вася Байдак, він, він батько зборів, <laughs> прародитель. От, е, і те, що, я ж кажу, що якась ця рутина того, що ми робимо благодійні концерти, ми там маємо відсоток, який ми завжди віддаємо, ну, що ми робимо благодійні стріми, от, що ми робимо благодійні тури. Ну, тобто немає якоїсь у підпільному і у коміків, ну, в будь-якому випадку тих, хто є, кого я вважаю своїм найближчим колом, немає такого, ну, що ми щось робимо сьогодні, ну, що якась ідея повністю комерційної е, у діяльності, вона, типу, для всіх нас звучить як дікуха. Тобто немає турів, які, ну, у підпільного я не, не знаю такого, щоб був тур, де би не віддавався відсоток на Зе Се У, або, ну, типу, десь це і все, що зароблено, все віддається, щоб це не було благодійних аукціонів, щоб ми не шукали якихось можливостей залучити. І це стало рутиною. І ні в кого не виникає цього відчуття спокою, що ну от ми ж, ну, ну, просто потреби, вони набагато-набагато більші, ніж те, що, не те, ніж те, що ми можемо, і цей пошук, як нам ще, як на, де, де нам ще бути корисними, ну, він триває. Ну, порівняно з усім, що було за ці роки, це, ну, мій зараз емоційний стан можна назвати, ну, ближчим до плато. Е, тобто можна назвати мене відносно врівноваженою. От. Е, про те, що рятує мене, ну, насправді я серйозно <laughs> досліджую це питання, тому що, да, тому що я би не хотіла, щоб мене знов довелося рятувати, тому що перший рік повномасштабного вторгнення, ну, типу, навіть не перший рік, ну, коротше, після перших місяців і першого туру повномасштабного вторгнення для мене це закінчилось депресією, і е, я б от більше не хотіла би е, повертатися до цього стану, коли ти не можеш дати собі ради. От, тому, да, тому в мене є якісь речі, які я стараюся робити. Е, якщо ми говоримо про, ну, якісь побутові штуки, то я стараюсь знаходити час для якоїсь такої неробочої діяльності. Це не завжди виходить, але, типу, я ніби розумію, що якщо взагалі, ну, типу, ми попадаємо в це, ну, пекельну центрифугу робочу, і взагалі немає в цьому всьому, ну, ти не знаходиш ніякого часу для себе, там, умовно, просто щоб заліпати, просто щоб, не знаю, складати дурні пазли, чи щоб там прийняти якусь ванну, то це, ну, я просто знаю, що це закінчиться для мене недобре і не буде ніякої роботи, і мій психотерапевт постійно <laughs> мені про це нагадує. От. Е, що ще, це, мабуть, ну, це, ну, я би, може, це і на перше місце би поставила. Моє оточення, мої друзі, це, ну, це дуже для мене, ну, це дуже для мене велика підтримка. Опора, ну, типу, я розумію, що я опираюся на себе, але, ну, опертися на себе значно легше, коли в тебе, ну, типу, є близькі люди, які розуміють твою ситуацію, які розділяють твої цінності, які приймають тебе, до яких ти можеш приходити і плакати, і сміятися, і не боятися якогось, не знаю, осуду. Тобто це ніби така, ну, це і є фундамент моєї менталки.
Моє оточення. Ну, тому що дівчата взагалом вважають ментальний стан важливим. От. Е, хлопці, ну, це результат соціалізації, е, вони, типу, менше звертають на це увагу, а звертають увагу, коли там вже відбувається, ну, коротше, коли вже хата палає. От, е, як на мене. Плюс, ну, серед дівчат це теж частина соціалізації такої здорової, де ми шукаємо підтримки одна у одної, і це, це дуже важливо. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо підняти питання, ну, типу, моїх сімейних стосунків, то я розумію, що я потрібна своєму чоловікові, і йому потрібна підтримка, і я знаю, що я можу йому її дати, але при цьому в, ці, в цих обставинах я значно меншою мірою можу розраховувати на його підтримку. Е, ну, тому що, ну так, тому що в нього зараз головна робота не підтримка мене. І тому, тому саме факт розуміння того, що ти можеш ще до когось іти за підтримкою, що, ну, це, це і друзі, і подруги, і сім'я, і психотерапія. Ну, тобто сам факт того, що в мене є цей запит, бо я знаю, що без цього все буде набагато, набагато, набагато гірше. От. В цей час, ну да, коротше, дівчата більш просунуті в цьому плані, ну, ну пацани, це, <laughs> це ваш, це, це, це ваш недочот. <laughs>